Екзотичні фрукти, які зараз є в Єгипті в зимовий період. Ні для кого не секрет, що зараз в Єгипті сезон полуниці, великої, маленької, але смачної. Гуава. В ній дуже-дуже багато вітаміну С. Ось так от виглядає вона всередині. Кісточки дуже-дуже тверді, їсти їх не треба, але є люди, які їх їдять. Але об них можна зламати зуби, будьте обережні. Кумкват цитрусові ось так виглядають всередині. Оця серединка дуже-дуже кисла, тому їсти його треба повністю. Я його обожнюю. Наба. Найсмачніша наба, коли вона жовта вже. Зелена ще буде терпкувата, наче хурма. А що дивного, в ній знаходиться така кісточка, як у сливи або у оливки. Ешта. Ось так от вона виглядає. Вона дуже-дуже смачна, дуже-дуже корисна, але будьте з нею обережні, бо кісточки, які знаходяться всередині, вони отруйні. Сезон фізалісу. У нас такі ростуть в Україні на клумбах, а в Єгипті їдять. Дуже багато різних апельсинів, мандаринів. Оці апельсини дуже-дуже смачні. Шукайте з отаким от пупочком. А ось ці апельсини ви не знайдете ні в Хургаді, ніде, <laughs> окрім півночі Єгипту. Дивіться, називаються вони Біддемо, портуан Біддемо.